Вони хотіли в першу ніч проголосувати з порушенням закону, Конституції і тому подібне 73 закони.
Ну, норма.
А чому 73?
А, ну, понятно. Відсоток.
Бінго! Да.
Серйозно? Вони кількість законів підтягують під рейтинг президента? Серйозно? Типу, настільки вже? Тобто, оці всі історії, що умовно в нас ЗСУ, вибачте, скажу знову те слово, хірячить дронами під день рождения Путіна, це, мабуть, теж не міф тоді, ну, якщо він так рішення приймає, у нас взагалі символізм людинки.
Це 19-й рік. Це 19-й рік ще.
А, все, може зараз.
Ще це 19-й рік. І ваш покірний слуга тоді сказав, що дивіться, ну не можна порушувати Конституцію, закони, давайте ми це зробимо, але там протягом декількох тижнів, там перше читання, друге тиждень, читання, закорочене, все в рамках закону.
Угу. Вони так люблять його казати це.
Але на той момент ще була нібито демократія, і було.